Мій привітик вам. Особо, крім бур'янів, показувати нема що. Ті троянди, які не переносять е, спеку, попідгорали, бачите, а вон чорне. Отут такий пагін, так само він підгорів, та квіт, е, квітка підгоріла, ця, що повернута до паркана, е, лишилася, так сказати, живою. Така красуня. Вона метр, паркан має метр вісімдесят, ну вона десь метр шістдесят вже в рості досягнула. Це здоровий сорт, тільки це то, що не витримує жару, а так я нею задоволена. Це одна з моїх фавориток. Вона не хворіє, тільки отут знов. Я так думаю, що це е, відбитки спеки, бо в нас знову спека, знову жара. Вчора пройшов дощик, такий файний дощик. Я думаю, що землю добре промочив. Тут мої хосточки. Я їх висаджувала, не пам'ятаю, який місяць, але була спека, і вони ще спробували мені квітувати. Отака пах-, пахуча. Отака. Тут в мене трояндочка. Це е, в червні я їх висаджувала. Вона отака висока. Я думаю, по, по тих критеріях, що вона висока, я думаю, що це в'юнка троянда. І пагони не дуже е, грубі. Це я думаю, я так думаю. Бутончик е, світлий, то, напевно, якась, бо не пам'ятаю е, по кольорі е, сорту, тим більше я не знаю, бо, як завжди я говорю, я купляю на базарі більшу частину без назв. Сорт, певно, якийсь світлий колір, судячи по бутончику. Отака, вона висока. Можливо, це в'юнка. Я купляла як чайно-гібридна, але можливо, можливо, не знаю. Але отут е, трояндочка саджена разом з тією, тут низенька.
А там пішла так в ріст. Отут так само моя хосточка. Пробує квітувати, не пробує, а вже навіть квітує. Отут моя, ой, перевернуло її дощиком. My Tower. Така, закрию собою. Така квітка. О, така красуня. Квітка велика, набита. Ну, е, ой, вже обсипається. Якщо сказати правду, то я люблю квіти бакаловидні. Отакі квіти це не дуже моє. Підгоріла, звичайно, підгоріла хосточка. Ну, не вся, але в основному, ні, вся підгоріла, я забула, я її пообрізувала. Але вона мене шокувала тим, що вона ще мене, мені квітує, ще мене тішить. Не кожна, але багато із. Зараз я вам покажу ще одну трояндочку. Це трояндочка від Ковальчука, оця, що сиділа, бачите? Ой, зараз заберу пальчик. Е, напевно, не напевно, а це бутончик. Тут бутон, вона буде квітувати. І знаєте, до чого я дійшла? Я дійшла до того, що я грозилася, що я її звідси заберу. Забирати я не буду, тому що я попробую її лишити ще на один рік. Можливо, після пересадки вона так довго сидить. А потім буду з нею проводити якісь маніпуляції, подивлюся по обстановці. Поки що на слідуючий рік вона нехай ще сидить. Я вам покажу бутон, як вона розквітне. Ну, то буде не зараз, бо тут тільки-тільки починає набирати маленький бутончик. Це дуже красива квітка, велика. Ну, вона теж не бакаловидна. Щось таке я пригадую. Вона там того року мені один раз дала квітування. Отут знову мої хосточки бідолашні. Мене отак тішать. Ну, оце, оця як форма квітки, як лілія, а запах, ну, це щось з чимось.
Зараз вам покажу ще згорівшу один вуглик. Або це ця трояндочка, що я вам показувала першою, з-під баклажки, з-під бутилки. Тут одна в мене і тут інша. Але я цю вже обрізала. Де є? А, тут. Я цю обрізала, не бачу без окулярів. Е, до речі, вони дуже класно е, живцюються. Тут моя керіо. Такі бутончики. Такі класні, яскравого, такого сонячного кольору. Ось такі. А тут вона вже переквітовує. А тут то взагалі вже, бачите, такий колір. Ну, але вона довго тримає квітку. Тут моя Red Intuition. Отака з ранішньою росою. Отака красуня. Вона має десь висоту теж метр шістдесят. Керіо має десь метр сорок. Ну так, плюс-мінус, це я їх не, не міряла. Отака краса. Вона приваблює не тільки красою, ще й запахом. Отут така моя лавандочка. Якось хочу розмножувати, але ще не знаю як, бо лаванди в мене не було. Та в мене взагалі майже нічого не було. Ото перший, можна сказати, мій квітник. Було пару троянд і на тому кінець. Оце такі красуні з воєнним званням майори. Отака така красуня. А отут любов любовна, отакий колір, такий персиковий. Камера не передає. Персиковий, а коли вони відквіта... розквітають, то виходить такий світ... світло-персиковий. Теж кущик молоденький, але бутонів багато, десь метр висотою. Бутончиків багато і вона квітує рясно.
Отут знову моя. Ви подивіться, скільки тут квітів. Red Intuition. То ще одна моя любов. Бачите, так само здоровий кущ, ну я їх обрискую, обробляю, але є троянди, які я і обробляю, але все одно вони лисі. Скинули листочки. Я їх маю вже чотири. Вони отак відквітають. Отакі переходять, є Red Intuition, а є ще Pink Intuition. І ще одна є, не пам'ятаю, як називається. Отакі полосаті. То оця, яка відквітає, більш похожа тепер на Pink Intuition. А сама Red отака червона. Ну, все одно камерою не передається. Це така вишнева із червоними такими прожилками, такими полосками. Ну, дуже-дуже красива і висока. Висока і щира на квітування. Бачите? Так вона квітувала. Я трошки пізно зазняла. Отак вона квітувала. І вона не заставляє довго чекати на інші квіти, вона ще квітує. І вже, он, бачите, пішов пагін, росток. І не один. Зразу вона ще квітує і вже знову закладає бутони. Така гарячо-червона пляма в квітничку. Вона сама найстарша з моїх трояндок. Я її купила, потім ще одну, а тепер вирішила цього літа купити ще дві, тому що не хочу різних сортів, а хочу ті, які витривалі, які гарно квітують. Ну, ті ще себе не показали, бо вони зовсім молоденькі. Я ще одну пропустила, зараз вертаюся. Тут такий бордюрчик із майор, <coughs> перепрошую, із майор, і тут один чорнобривчик. Я висівала, робила такий бордюр із чорнобривців кожного року. Того, тої весни я вирішила розбавити їх майорами. Але вийшло так, що я, Бог розум мені забрав, і я подумала, що Це насіння, що потрапило мені під руки, воно вже старе і в мене є ще свіже. І я викинула, а вийшло, що я викинула одне із насінь. Більше я не маю. Я купила в магазині, але я так зрозуміла, що насіння було не свіже і зійшов тільки один. Це низькорослий. Поки мої ростуть, підростають так, такий парканчик із самшитів, я тут роблю бордюр такий із квітів, з однорічок. Тут моя гейхера, теж так люблю, люблю, люблю. Теж хотіла б десь такий бордюрчик з неї зробити, але навіть не знаю де, так як вона боїться жари, і вона дійсно боїться, певно, ще більше, як хости, не знаю. А отут, подивіться, отака теж червона троянда. Як ви вже, може, розумієте, в мене червоний колір, це любимий колір. Дуже багато в мене червоних квітів. Ну, і вони менше тріпсам піддаються, червоні кольори. Тут ще, але вона теж в мене, не знаю, який рік, але другий то точно. І кущик такий не дуже розлогий. Отак, по дві квіточки вона видає і все. Ну, але за оцей бутончик, такий бокал, отакий, то я її тримаю заради цього кольору і форми квітки. Ну що, дорогенькі мої, на, це, на цьому більше нема що показати. Бувайте здорові, всім миру, добра, злагоди. Всім моє вам. Па-па-па-па. Ще згадала, тільки зламала вчора її дощем. Вона теж отака, але щось я запідозрила, що це так само Майтауер. Ну, якщо він, то в мене буде чотири кущі. Ну, нічого, якісь я буду вести шрабом, буду низенько обрізати, буду вчитися, бо ну, це мої перші знання такі, перші уроки, перша практика. Буду обрізати низенько, буду вести шрабом, а десь якісь пущу на арочку, так як в тому випадку на паркан. Отака красуня. Дощ вчора був сильний і зламав, але тут є знов е, бутончики, я люблю казати пупенки <laughs> такі. Ну, оцю я купляла на базарі, я її купляла, і мені казали, що це в'юнка. Така красуня.
Бачите. Хоч не бокал, але все ж таки красуня. Ну, я думаю, що вона має бути яскравіша. Щось я так пригадую, що я купляла така дуже сильно горюча помаранчева. Щось таке я пригадую. Можливо, я щось помилилася. Ну, то перше квітування. Ті всі мої, не всі, а в основному ті троянди, це, це перше, друге квітування. Ну, є такі, що я там декілька купила, так, щоб було, то є е, десь роки чотири. Чотири, три.